Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні у нас гаряча новина з фронту і не дуже хороша. Отже, що ми маємо? Наші хлопці З С У нещодавно зробили сміливий крок. Зайшли на територію Росії в Курській області. Я думаю, це ви і так всі знаєте. Але, як то кажуть, на кожну дію є протидія. Наші хлопці за- захопили таке село, як Кореневе. Е, і Росія, як то кажуть, не хотіла сидіти, склавши руки, і контратакувала. І були бої за райцентр і залізничну станцію. Але в кінцевому результаті З С У були, ну, їх вибили з села. Але не треба засмучуватися із-за того, що наші віддали там одне село, бо вони провернули хитрий маневр в іншому місці. Вони зайняли село з чудернацькою назвою Червоно-Жовтневе. Боже, хто придумує такі назви? Вони головою билися об щось, що вони такі назви придумали. Ой, добре. І цим самим вони закрили так званий котел на березі річки Сейм. Е, що це означає? Е, а те, що тепер близько три тисячі російських солдатів опинилися в пастці. З одного боку їх притискає наше військо, з іншого кордон, а ще й річка. Тобто вони як миші в мишоловці. Ну, в принципі, так і є. Е, я вважаю, що це дуже розумний хід з боку нашого командування. Так ми поступилися одним там населеним пунктом, але натомість створили для ворога серйозну проблему. Три тисячі солдатів — це не такі уж і жарти. Е, Їх треба годувати, забезпечувати боєприпасами, паливом. А як це зробити, коли вони в оточенні? Ніяк. Вони миші в мишоловці. Більше того, я думаю, що це може бути частиною більшого плану. Можливо, наше командування навмисно підставило Кореневе, щоб росіяни кинули туди сили і відволіклися. І, а тим часом ми тихенько замкнули котел в іншому місці. Тобто у нас же все, так скажемо, спроєктовано і сплановано. Е, так, як говорив Зеленський і аплодував, що він хотів перекинути війська Росії сюди, так і сталося. А тепер вони спроєктували ще один план, щоб взяти росіян в котел. Ну, прекрасно, ні? Е, ні, ну звісно, там росіяни будуть намагатися е, прорвати оточення. Путін же не може допустити, щоб така кількість його вояків потрапила в полон або була знищена. Хоча йому, напевно, не дуже це й треба, йому якось пофіг на це. Але це буде нелегко. Наші хлопці вже окопалися і готові до оборони. Ну, а що буде далі, важко сказати. Але я впевнений, що наше командування вже має план, і, можливо, ми побачимо ще якісь несподівані, ну, несподівані маневри в найближчі дні. А що думаєте про цю ситуацію ви? Пишіть свої думки в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні новини з фронту. До зустрічі в наступному відео.